Традиція віком у чверть століття, а за силою віри – на віки. Вифлеємський вогонь подорожує світом. Дорога бере початок зі святилища храму Різдва Христового у Вифлеємі, де завдяки старанням багатьох світових громад століттями підтримується святе полум'я. Традиція, розпочата у Австрії як благодійна акція, згодом була перейнята скаутськими організаціями по всьому світу. За декілька місяців до Різдва вогонь у спеціальному контейнері літаком доставляється з Вифлеєма до Відня. А звідти молоді юнаки і дівчата зі скаутських організацій передають з рук в руки, від громади до громади, від країни до країни, від континенту до континенту Вифлеємський вогонь – світло миру і символ Різдва. В Україні та в українській діаспорі вогонь розповсюджує молодіжна організація «Пласт». Напередодні різдвяних свят пластуни Чикаго передали священний вогонь всім українським церквам. Віруючі отримали можливість принести частинку вифлеємського світла, миру і добра до власної оселі. Вогонь на час свят зберігається і підтримується в храмах, а після Водохреща його загасять.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім, даруючи любов усім.